Голова Асоціації пасажирських перевізників Поділля міста Хмельницького Володимир Богачук. На сьогоднішній день бачу три основних проблеми, які тормозять розвиток пасажирського транспорту як галузі не тільки в місті Хмельницькому, а взагалі й в державі. Перша проблема – відсутня державна стратегія розвитку пасажирського транспорту в державі Україна. На сьогоднішній день чітко не визначено, до яких транспортних засобів ми рухаємося, чи висококомфортабельних, великогабаритних, там, середньої пасажиромісткості, малої пасажиромісткості і таке інше. Невідпрацьований механізм розмитнення при низьких ставках, невідпрацьована державна програма лізингу, як мінімум на 10 років під невеликий відсоток до 5% для того, щоб сьогоднішні перевізники мали можливість придбати нові висококомфортабельні транспортні засоби і здійснити перевезення як в нашому місті, так і по всій Україні. Друге питання, від якого у всіх болить голова. Центральна влада на сьогоднішній день переклала виконання законів, які гарантують пільги при пасажирських перевезеннях всім категоріям, без визначення там буквально всі. Бюджетно і фінансово не забезпечені взагалі ні відшкодування, ні адресна допомога, і на сьогоднішній день перекладені на плечі місцевих громад. Наведу приклад в місті Хмельницькому, якщо навіть не повністю, хоча б на 50% відшкодовувати перевезення, це буде порядка пільгової категорії, це буде порядка 40 мільйонів.
Мінімум.
Це гроші з кишені всіх громадян міста Хмельницького, які сьогодні здійснюють якусь діяльність і платять податки. Це мінімальна цифра, вдумайтесь ці цифри. А держава сьогодні так собі, закони поприймали депутати Верховної Ради, переклали на місцеві громади, а далі як ви хочете, так робіть. При тому, що і влада змушена нести цей тягар, заставляти перевізників платно чи безкоштовно перевозити тих же пільговиків, тому що закон гарантує. А те, що написано, що кількість і вид перевезень може визначити міська громада, це на другому плані. Це є друга проблема. Ну і третя проблема в місті, це на сьогоднішній день міський голова їй приділяє увагу, з'єднання півночі і півдня міста через залізницю. Всі ми знаємо, що залізниця у нас ділить місто на двоє. Тому на сьогоднішній день, як сказав наш міський голова, Планується виділення коштів на проектно-кошторисну документацію на транспортну розв'язку Старокостянтинівського шосе до обласної лікарні, яка дасть можливість значно забрати пасажиро-транспортні потоки з вулиці Кам'янецької і в перспективі з вулиці Свободи міст через залізницю по території військової частини з виходом на вулицю Купріна. Ще кусочок такої автомобільної дороги має бути. Якщо це буде зроблено, то в місті взагалі може бути і нова транспортна сітка, маршрутна мережа, і взагалі зменшення транспортних потоків в центральній частині міста і відсутність тягучок як таких. Проїзд збільшиться, зрозуміло. Починаючи з того, що всі ми знаємо, що з 1 січня мінімальна зарплата 3200. Якщо з 1 грудня вона 1600, то 3200 з 1 січня. Тому це одна з основних складових тарифу, плюс зростання паливно-мастильних матеріалів, запчастини, і там, плюс акумулятори шини, вони вже зросли. І тому питання перевізники ставлять і досить серйозно ставлять про збільшення тарифу, тому що на сьогоднішній день, мабуть, вже доходить критичної точки навіть в тому плані ситуація, що перевізникам важливо і місту важливо утримати хоча б в нормальному технічному стані ті транспортні засоби, які є, тому що це перевезення людей, пасажирів і це є безпека. Тому на сьогоднішній день перевізники вже попередньо працюють над розрахунками і будуть звертатися до міської влади про перевірку їх, про винесення питання на розгляд і міськвиконкому. Це все буде оприлюднюватись, громадські слухання по процедурі, як завжди. Тому
Як збільшити чи як краще покращити якість перевезень?
я ж розказав, якщо тих три тягари, тих три питання, які я назвав, будуть вирішені, воно збільшиться. Тому що на сьогоднішній день, при сьогоднішній ситуації, оти, яка є в місті, при сьогоднішніх тарифах в перевізників дуже невеликі шанси покращити транспортні засоби на сучасні, які сьогодні коштують від 50 тисяч доларів, навіть ті, які, як ми кажемо, БВ, бивші використання. Да? Тому я не думаю, що до слідуючого конкурсу, який відбудеться в 2017 році, а перевезення будуть здійснюватися з 1 січня 2018-го, щось у нас сильно в місті оновиться.
Може, якісь спільні підприємства з заводами-виробниками?
Я вже розказав про те, якщо дадуть можливість нормальне розмитнення, нормальна ставка, Програма лізингу державного на 10 років під 3-5%. От тоді є всі шанси, щоб у нас в місті їздила нова комфортабельна техніка. Це не рік-два, це буде робитися 3, можливо 4, можливо 5 років, тому що це великі кошти, це буде більше, от я собі так думаю, транспортна розв'язка Староустинського, це буде десь порядка 100 мільйонів, тому що там через цей, ну, міст буде трошки дешевше, може в половину, але все рівно це капіталовкладення велике.
Це. Так, да.
Але їх варто робити для того, щоб місто було комфортним, нормальним.